Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing.
Привіт, мене звати Софія. Ми знаходимося з вами на майданчику BUDMALL.Center, що знаходиться у місті Київ за адресою Булаховського, два. Сьогодні я вам покажу будиночок хедлайнер нашого майданчику та багатьох європейських майданчиків. Будиночок, який несе у собі більше сенсу та інтелекту, ніж будь-який громадянин Російської Федерації. Будиночок, який точно сподобається поціновувачам практичності, вишуканості та технологічності. Ходімо зі мною.
Представляємо вам будинок, який дивує на кожному квадратному метрі, починаючи із барбекю, вмонтованого у будинок, закінчуючи джакузі на покрівлі.
Одразу хочу показати вам, що по обидві сторони будинку знаходяться два спальних місця по два метри. Перебуваючи у будь-якому куточку будинку, ви можете не перейматися за якість повітря. У цьому кутку знаходиться датчик якості повітря, який запускає систему рекуперації за необхідності.
Площа будинку сорок п'ять квадратних метрів, а корисна вісімдесят. Ванна кімната вмістка та має все для комфортного перебування. Її особливість у хамамі, який був надрукований на три де принтері. Кожен куточок продуманий для зберігання ваших речей, тому можете не перейматись.
У кухні набагато більше простору, ніж вам може здатися на перший погляд. Тут є достатньо місця для того, щоб сховати все кухонне приладдя. І я впевнена, що кожна гадзиня це оцінить.
Фасади виконані з декоративної штукатурки під метал, стільниця еш пі ель пластик.
На перший погляд ця сторона не приховує практично нічого, але я вам покажу, скільки всього тут ви можете вмістити.
Висувне карго, холодильник, морозильна камера, кавова машина, духова піч, гардероб для взуття і це ще не все.
А внизу сюрприз для кожного нашого відвідувача. Тут знаходиться біокамін, і холодним зимовим вечором ви зможете насолодитись атмосферою, створеною цим каміном та келихом вина.
Не забувайте, що це розумний будинок і ви можете керувати ним з будь-якого девайсу та з будь-якої точки світу. Для вашої безпеки будинок оснащено внутрішньою та зовнішньою системою відеоспостереження.
Ви можете сміливо запрошувати велику компанію друзів, тому що цей стіл переноситься, розкладається та за ним може розміститися дванадцять осіб. А для того, щоб у вас точно не було сумнівів, що ви це можете зробити, у нас для вас є дванадцять стільців.
Style.
Якщо ви переймалися, що вам буде недостатньо місця для того, щоб зберігати свої речі, то цей куточок вам точно сподобається, тому що ви це можете робити ось тут, а також у нашій потаємній гардеробній кімнаті.
Вище робочої зони знаходяться сходи для виходу на покрівлю будинку. Тут знаходиться сюрприз для наших гостей – джакузі, релакс-зона, сонячні панелі та прекрасний вид на BUDMALL CENTER. Варто зазначити, що капсула не потребує фундаментів, будівельних робіт та може бути встановлена за лічені години. Вона оснащена системою саморозвантаження та самовирівнювання на різних рельєфах. Для того, щоб побачити весь будинок у деталях та всі сюрпризи, заховані тут, компанія BUDMALL CENTER чекає вас за адресою: місто Київ, вулиця Булаховського, два.